Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно вісімсот сорок дев'ять тисяч триста двадцять особин за добу, одна тисяча чотириста шістдесят, танків дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дві одиниці за добу, одинадцять, бойових броньованих машин двадцять тисяч сімсот дев'яносто сім одиниць за добу, двадцять, артилерійських систем двадцять дві тисячі вісімсот сорок чотири одиниці за добу, двадцять чотири, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті сімдесят три одиниці, засобів протиповітряної оборони одна тисяча п'ятдесят шість одиниць, літаків триста сімдесят одиниць за добу, одна, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять чотири тисячі чотириста вісімдесят шість одиниць за добу, вісімдесят три, крилатих ракет три тисячі п'ятдесят чотири одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять шість тисяч п'ятсот двадцять дев'ять одиниць за добу, сто двадцять сім, спеціальної техніки три тисячі сімсот тридцять дев'ять одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!